Добрий ранок. Нагадую, я в готелі TAOR, Львівська область, і зараз покажу сніданки. Це шведська лінія. І покажу, що тут роблять. Тут роблять вафлі і блінчики, сухі завтраки. Сьогодні дві каші: овсяна і молочна. Так, у нас є сардельки, блінчики, м'ясо. Далі йдемо гречана каша, пюре, стручкова квасоль. Тут сирники, тут яєчня була, омлет. І далі йде овочі і олівки, яйця, морква, сири, помідори, зелень, рибка червона, сир, масло, ковбаски і солодощі, фрукти, пірожене, горішки, пірог. Тут є чай, узвар і сік. Хліб і кава-машина. Такий найзал. Зал я покажу потім окремо, коли вже менше буде людей. Всім смачного, якщо є питання, задавайте в коментарях, вам відповім. Всім гарного дня. І такий у нас вид з ресторану.